Ось де пошпаклював, одну стінку пошпаклював. Це зліва, це друга кімната, потім третя кімната, вон частково. Тобто це друга кімната, тільки частково ця стіна глуха. Тут це стінка від третьої кімнати. Також третя кімната ось тут пошпаклював. Тут товстіший слой, бо тут десь міліметрів 7 приблизно, може трошки менше. Тут треба було вирівнювати, бо тут штукатуркою треба вирівняти, бо тут сантиметр чи трошки більше сантиметра. Ось так. Далі уголки тут поставив. Ця стінка вже зроблена два рази. Ось ця стінка один раз зроблена. Далі. Четверта кімната. Ця стінка один раз зроблена. Тут один раз, але це тут штукатурка. Треба, щоб висохла і далі тоді стягувати шпакльовкою. І ось так. Тут шпакльовка один раз. Це тільки тут підрівняли, там трошки товстіший слой, бо там гіпсокартон і уголок. Ось так. Ще уголки тут стоять на вікна. І тут частково, тільки зверху. Тут встановлений уголок, перша кімната. Ну і тут сантиметр треба витягувати штукатурку. Тут частково уголки. Ось тут уголок. І зверху ще тут не поставив. Отут угол біля входних дверей. Такий негарний, як вони зробили. Ось так. 8 мм там зазор, але ну, це все зробиться. Ось так. Тут уголки вже виставив. Крім одного. Ну і треба ще тут зверху, якщо так робити, виставляти і загрунтувати ось це, і кухню треба ґрунтувати, бо кухню я не ґрунтував ще.